Привіт-привіт! Друзі, це ютуб канал «Взбірна». Тут контент про український футбол. Дане відео – прев'ю до матчу Шахтаря у Лізі Чемпіонів. На гірників очікує чи не найважчий поєдинок – виїзд до Арсеналу, однієї з найкращих команд світу. Давайте ви одразу поставите вподобайку, а я продовжу. Для нас вона дійсно важлива. Наразі в ел че зіграно два тури з восьми. Шахтар поки що не забивав. Програв Аталанті нуль три і зіграв нічию проти Болонії нуль нуль. Навіть такий депресивний виступ дозволяє Шахтарю чіплятися за останнє прохідне двадцять четверте місце в загальній таблиці. Одне очко, стільки ж, але з кращою різницею мають Штутгарт, Пе Ес Ве і та ж Болонья. Після Арсеналу на Шахтар очікують Янг Бойз, Пе Ес Ве, Баварія, Брест і Дортмунд. Мета у вісім-дев'ять очок, яких теоретично має вистачити для виходу у плей-офф, стає все менш реалістичною. Втім, ніщо не заважає нам провести перепис фанів-оптимістів Шахтаря. Ви тут? Команда Пушича бодай побореться за вихід у плей-офф, як вважаєте? Втім, навіть якщо ви не фан-оптиміст Шахтаря, все одно цікавить ваша думка. Пишіть її в коментах. На думку букмекерів, шанси Шахтаря на вихід у плей-офф зменшуються. Перед першим туром партнер каналу «Взбірна» компанія VBET Україна на прохід гірників давала коефіцієнт три двадцять п'ять, зараз вже чотири з половиною. Загалом по коефіцієнтах слабшими за Шахтар вважаються лише шість команд: Слован, Црвена Звезда, Штурм, Янг Бойз, Динамо Загреб і Зальцбург. Виходить, австрійський і східноєвропейський футбол не на підйомі. Традиційно спершу про суперника Шахтаря. Об'єктивно, ковирятися в історії і тлумачити склад не варто. Арсенал – це не Болонія і не Аталанта, при всій повазі. Це друга команда найпопулярнішого чемпіонату на планеті. Завжди на виду. Арсенал дійсно кидає виклик Манчестер Сіті. За два попередніх сезони каноніри набрали лише на сім очок менше за команду Пепа Гвардіоли – сто сімдесят три проти ста вісімдесяти. Лише три відсотки, які роблять глобальну різницю між найкращою командою в історії англійського футболу і невдахами. Стартував третій сезон, в якому Арсенал оцінюється як другий фаворит А П Л. І все було б добре, якби не три вилучення у перші вісім турів. Щоразу червона картка оберталася для канонірів втратою очок. В меншості вони впустили перемоги над Брайтоном і Манчестер Сіті, а також поступилися Борнмутом. Так що в чемпіонаті Арсенал зараз третій із чотириочковим відставанням від Ліверпуля. В Лізі чемпіонів Арсенал із властивим собі прагматизмом зіграв нуль нуль із Аталантою. Дуже допоміг сейв Давіда Раї з пенальті і впевнено переміг Пе Ес Же два нуль. Як бачите, команда Артети не пропустила навіть від таких суперників. Не просто так назвав Арсенал прагматичним. Нинішня оборона – справжній предмет гордості.
Артета довго підбирав воротаря, шукаючи від добра добра, аж поки не зупинився на співвітчизникові Давідові Рая. Ну і пара центральних захисників Вільям Саліба, Габріель Магальяєс об'єктивно чи не найкраща в світі. Здоровенні, грамотні позиційно, досвідчені, звірі при стандартах і при цьому ідеально доповнюють один одного. Агресивний Габріель, який любить грати на випередження, і більш технічний, страхуючий, виважений Саліба. Інший стовп арсеналівського прагматизму – стандартні положення. В Англії вже всі давно вивчили ім'я Ніколя Жове. Це тренер Арсеналу зі стандартів. І з початку минулого сезону каноніри після стандартів забили двадцять шість м'ячів. Це без пенальті. І з відривом найкращий результат в А П Л. Артета очолює Арсенал вже п'ять років. Він скрупульозно формував склад. Він озброїв команду кількома тактиками. Залежно від суперника і обставин, Арсенал може штурмувати із високим пресингом, може зосередитися на володінні і спокійно досягнути показника в сімдесят відсотків, а може запаркувати автобус, утримуючи перевагу, як це було в матчах проти Тоттенгема чи Ман-Сіті. Прагматизм Арсеналу досягнув піку внаслідок травми Мартіна Едегора. Це єдина десятка в нинішньому складі. Причому десятка сучасна, окрім безумовних і всесторонніх атакуючих талантів, Едегор впахує на оборону. Рівень команди демонструє те, наскільки впевнено вона здолала відрізок без Едегора. Хоча очікування були нерайдужні. Едегор скоро повернеться, але проти Шахтаря ще не зіграє. Це заявив Артета на передматчевій прес-конференції. Щодо іншої своєї зірки Букайо Сака, наставник Арсеналу був загадковим. Втім, я вас запевняю, Саки не буде. Домашня гра із Шахтарем – це не той матч, де треба ризикувати здоров'ям своєї головної зірки. Особливо, коли за кілька днів в тебе до певної міри вирішальна гра чемпіонату проти Ліверпуля. Загалом склад Арсеналу передбачається відсотків на дев'яносто. Одна з інтриг – чи зіграє наш Олександр Зінченко. В принципі, зрозуміло, що по сезону Артета бачить основним лівим захисником новачка Калафьорі. Але Зінченко відновився від, на жаль, вже звичної травми литки. Вперше за півтора місяці потрапив в заявку на гру проти Борнмута. І коли ж, як не в таких потенційно легких матчах, давати гравцям набирати форму? Дати зіграти проти українського, в чомусь навіть рідного клубу, це було б ще й дуже по-людськи. Артета, Зіну на поле.
Таким фаворитом, як проти Шахтаря, Арсенал не буває навіть в домашніх матчах проти аутсайдерів А П Л. Партнер каналу «Взбірна» компанія VBET Україна на перемогу господарів стадіону Емірейтс дає коефіцієнт один одинадцять. На Шахтар двадцять три. Ми наче знову в двохтисячному, коли Шахтар Прокопенка в свій дебютний сезон в Л Ч вів на Хайбері два нуль, але все одно поступився Арсеналу Арсена Венгера два три. Той перформанс Юрія Вірта, хто бачив, не забуде. Принаймні сам Арсен Венгер не забув. Це я знаю особисто від Юрія Миколайовича. До Шахтаря переходжу, відверто кажучи, неохоче. Дуже мало позитивних моментів. В Л Ч взагалі катастрофа. За два матчі Шахтар сумарно завдав десять ударів. З них лише один в площину, з пенальті в дебюті проти Болоньї. Ще три удари повз ворота, шість заблоковано захисниками. Натомість по своїх воротах Шахтар дозволив завдати тридцять дев'ять ударів, сімнадцять від Болоньї, двадцять два від Аталанти. Так і в чемпіонаті Шахтар грає через раз. Велика кількість голів, двадцять п'ять в дев'яти турах, нехай не вводять вас в оману. дев'ятнадцять з них було забито в чотирьох матчах – Ворсклі, Карпатам, Оболоні, Л Н З. Шахтар вміє добити, коли суперник розвалюється по ходу, чи навіть вийшов на гру вже розваленим. Якщо ж оборона організована, то Шахтар не те, що не забиває, а й моментів має мінімум, як з лівим берегом, Вересом чи Колосом, який Шахтар переміг лише завдяки автоголу. Не володіючи жодними інсайдами, просто керуючись логікою, скажу, що цей тиждень може стати вирішальним для Маріно Пушича. Зараз Арсенал, в неділю Динамо, у випадку поразок, причому за незмістовного футболу, цілком можуть бути рішучі кроки керівництва. Принаймні Ван Леувена і тим більше Йовічевича звільняли за надто менших проблем. Дрібка позитиву – це повернення Данила Сікана. Проти Колоса він вийшов на заміну у такій доволі масивній масці. Не те, що розраховую на його голи, просто при грі без м'яча Сікан дає такий об'єм, причому розумний об'єм, що це може допомогти Шахтарю тримати оборону. Ані Марлон Гомес, ані Егіналду, ані тим більше Траоре так не вміють. В атаці ж давайте без прогнозів. Просто озвучу коефіцієнт на бодай один гол Шахтаря. Партнер взбірної компанія VBET Україна дає коефіцієнт два сімнадцять. Тобто більш ймовірно, що гірники знову не заб'ють в Лізі чемпіонів. Подивимось.
Транслювати поєдинок Арсенал-Шахтар буде медіасервіс Мегого. Початок сьогодні, у вівторок о двадцять другій нуль нуль. На ютуб-каналі «Взбірна» буде прев'юшна студія і веселе альтернативне коментування самого матчу. Вся двіжуха розпочнеться о двадцятій нуль нуль. Її для вас проведуть Артем Дамницький, Іван Люленов і я, Максим Гіленко. Так що миттю підписуйтеся на наш ютуб-канал і ставте вподобайку цьому відео. Тоді YouTube сам рекомендуватиме вам наш контент. На цьому все. Дякую за увагу. Вболіваємо за своїх.